Всім доброго дня. <clears throat> Ми з України. Всіх дуже рада вітати. Всіх рада бачити. <clears throat> Нікому не сказала, що я виходжу в ефір, тому що я не знаю, коли я в нього виходжу, коли не виходжу, коли, коли виходить, тоді виходжу. Ну, буду дуже рада, коли ви приєднаєтеся, тому що ми сьогодні будемо з вами гуляти, якщо нам дасть Бог буде можливість така, що у нас буде гарно працювати наш інтернет. І дякую. Свєта, українець, я, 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 я рада вітати вас. Ви завжди заходите перші. Машенька, всі. Будь ласка, ми сьогодні будемо гуляти по парку, ми будемо дивитися квіти, і ми, як завжди, в кінці будемо обливатися, тому що ви знаєте, що найкраще, найкраще, найкраще це <clears throat> загартовування прогулянки прогулянками, а організм потрібно готувати до чого? До, скажімо, щоб він був здоровий, щоб він, щоб він був міцний і щоб міг витримати всякі-всякі-всякі негаразди. І отже, ми йдемо в парк. Хто зі мною? Ходімо. У нас Бог нам тут. О, яка краса, гляньте, Боже, це просто. Він високий, дуже високий. Просто високий. Так, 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 приєднуйтеся. Я дуже прошу, в кого є можливість, в кого є можливість, хто може там, наприклад, нас, я не знаю, перепостити, хто, от, можливо, просто я не робила анонс, я нічого не казала стосовно того, що ми будемо в ефірі, але тому що знов щось не вийде. Лілічка, Боже, як зелено, правда? Зелено не те слово, просто так гарно. Сьогодні ще, Лілічка, жду ще одну Лілю, тому що вона з Хмельниччини, а ви знаєте, що було в нас вночі в Хмельницькому і в області. Я вже за неї хвилююся, якщо чесно. Просто хвилююся, думаю, як вона там, що там з нею. Ну, бачите, бачите, просто навіть не хочеться нічого говорити, тому що за день скільки ви набалакуєтеся, скільки всяких там, да, кажуть, постукати по екранчику пальчиком, то будуть лайки. До речі, є такий, о, <laughs> дякую, дякую, я, я не знаю, я, чесно вам сказати, я не знала про це. А тепер я всім своїм друзям, хто виходить у лів-трансляцію, і я заходжу, і навіть якщо не друзі, <laughs> я знаю, що люди стараються, люди, ну, просто хочуть щось показати, продемонструвати, і вони от лайкають по екранчику. Дякую, дякую за троянду, дякую за лайки.
<coughs> Прогулянки планую зробити такі, знаєте, щоб вони були традиційні. Трошки запізно вийшла і думаю, що буде вже скоро темніти, але просто таку красу не можу вам показати. А повітря, повітря просто казкове. Настільки так гарно, настільки, ну, ну просто гарно. Будемо робити, мабуть, якісь такі, знаєте, як анонсики, щоб люди могли хоча б на наше обливання попасти, правда? Бо я ж не знаю, там, коли вони там попадають. Я хотіла в день, сьогодні субота, але ж думаю, в кожного свої справи, кожен на суботу щось запланував собі, в кожного свої якісь плани, і тому, бачите, як зелено, бачите, яка краса. Ай. Да, можете мені написати. Hello, hello. Посміхаємося, да, я посміхаюся. Посміхаюся. Можете мені написати, хто там уже пробував, може, е, обливатися, може, може хтось спробував, може в когось щось вийшло, ні? Я так хочу, щоб у мене були послідовувачі, я просто, я знаю, наскільки це круто, наскільки це дає такий, знаєте, неперевершений, ні на що не схожий ефект. І для мене це абсолютно. Я дуже-дуже хочу, щоб ви е, попробували. Просто попробували. Да, молодець, Лілічка, ми навчилися цінувати кожну мить свого життя. Хоча, знаєте, я себе похвалю. Чесно кажучи, Ліля, ти ж мене знаєш, знаєш, що я не обманюю. Е, я це знала давно. Я знала це ще до страшної цієї війни, до того страшного її пандемії коронавіруса. Я знала, що е, потрібно жити одним днем, як кажуть. Е, не складати оті гроші, десь непонятно куди, в кого вони є, а просто, а просто жити, жити, насолоджуватися, любити все і всіх навколо себе. Навіть тих, хто, можливо, не дуже заслуговує. Насправді ж світ дуже гарний. І дуже... А ви хочете? <laughs> Якщо хочете, тільки скажіть. Ви ж усі матусі, завтра день мами. Так що в свято завтра. <clears throat> Це всі мої сусідки, які одні хочуть, а одні не хочуть. Так, так, посміхаємося. Та-та-та-та-та-та.
Дуже гарно, коли в нас ще, я не знаю, освітлення вмикають. У нас взагалі тут дуже гарно. Ми трошки вийшли, ви бачите, сонце вже трошки заходить. Ми тут е, знаходимося, знаходимося е, за деревами і вже трошки темніє. Але насправді, насправді дуже круто. Свіже повітря. Так хочеться миру, миру, миру. Але ж ми повинні жити, повинні все-все витримати. <coughs> Так. Ліля ще не пробувала, не починала обливатися. Ну, кажи мені. Ні, хто там ще в мене зайшов? Ну, мовчите, що мовчите, щось запитуйте, кажіть. Е, тільки хороше кажіть, не кажіть погане. Нащо нам те погане? Так, дякую за троянду, дякую, дуже вдячна. Да, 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 дякую. Дякую. Добрий день. Люди відпочивають. Ні, не починала, да? Страшно боїшся холода. Е, звідки я? Я з Київщини. Це Київська область, кому цікаво. Хто знає мою сторінку, вони навіть знають звідки, да? Заходьте, будь ласка. І так, е, дякую, Марго. Дякую, моє сонечко. Дуже тобі вдячна, взагалі дуже вдячна. Ми трошки походимо, походимо, походимо. Купальник я вже вділа. Ми просто походимо, щоб ви просто подивилися. Ми зараз ще на ту сторону підемо, глянемо, як там гарно. У нас вже вімкнули фонтан. Так, у нас вже є фонтан. У нас взагалі дуже мальовниче селище. Так, це селище. Ліля, не бійся. Ти розумієш, коли ти почнеш обливатися, ти будеш любити холод. Ти будеш себе дуже комфортно відчувати. Саме в любу пору. Подивіться, біля цієї краси зараз посидимо. Подивіться, як гарно. Боже, як красиво. Дивіться, який це... І колір змінюється. Ви бачите, яка краса. Так. Бачу, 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 що трошки людей приєднується. Я вам дуже вдячна. Вдячна. Топайте по екранчику, якщо вам не важко. І я в зеленому, да, я люблю зелений колір. Взагалі, з дитинства у кожної дитинки, коли вона народжується, в неї є свій улюблений колір. Потім ми змінюємо свої якісь, скажімо, уподобання, ми потім стаємо вже розумні, ми знаємо, що потрібно одягати, як це красиво, елегантно чи не елегантно. Не елегантно. От я любила такий кислотний салатний колір. Отакий. Це мій улюблений колір дитинства. Я його любила, і мені старалися купляти тоді хусточки ще, шапочки.
І ти теж любиш, Ліль? Ліль? Так, так, так. Він насичує, він дає енергетику. Да, зелене – це є зелене. Я навіть чула, що <clears throat> для того, щоб енергетично наповнюватись, потрібно їсти продукти зеленого кольору. Е, да, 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 зеленого і яблучко там, і, можливо, навіть ківі, і, і щось таке зелененьке. Ну, от зеленого кольору, саме зелене, воно наповнює людину енергетикою. Не червоне, а не червоне воно роздразнює. Так, вставайте. Встаємо, йдемо далі. Ви можете зайти, можете вийти, але ж е, хлопніть по екранчику, можете, і можете там робити, що ви там робили. Сьогодні в мене був такий кулінарний день. Я сьогодні встигла все. І ще багато встигла. Я дуже багато е, готувала сьогодні. Я готувала сьогодні е, гливи, гриби, грибочки. Їх мама теж дуже любить. Сьогодні піцу готувала. Сьогодні і в американському, і французькому стилі, скажімо так. По... Так. І ще, як завжди, зелений борщ з кропиви, бо кажуть, його треба їсти цілий травень. Дякую, дякую, сердечко бачу. Мало, мало сердечок. От я як стукаю, у мене весь екран в сердечках. Я пальцями так вибиваю. Ну, я ж не випрошую. Можете, хочете, хочете, хочете стукайте, хочете не стукайте. <coughs> Да. Сьогодні я ще щось готувала, але вже навіть забула, що. Багато чого готувала. Кухня вихідного дня. Ну, насправді я дуже люблю. Світочка, дякую, дякую, що заходите. Дякую, що заходите і листаєте. Ви хочете зразу попасти на обливання, так? Ще трошки. Я вам зараз скажу навіть скільки ще. Ну, ще хвилин десять і ми обливаємося, тому що буде темно, і ви просто нічого не побачите. А ми йдемо обливатися на старе місце. Я хотіла трошки показати вам наш амфітеатр, міні такий. Думаю, мабуть, мало в якому селищі він є. Отут під цими каштанами, які порозквітали. Насправді в нас причудове місце. Причудове. Ви подивіться, яка краса. Ви бачите, як гарно. Ой, Боже мій. Тут люди в нас займаються спортом. У нас тут тренажерний, тренажерна площадка. Е, так. Угу. Ну, гарна, гарна, да. Дякую. Ідучи вперед, і я йду вперед. Ідучи вперед, ми, ну я знаю, що ім'я у вас дуже гарне. Просто я розумію, що ви поки що, може, не можете його назвати. Але я дуже вдячна за гарні слова. Дітки бігають, дітки тішаться, що мами, папи вдома, вихідний.
Ідучи вперед, мені по екранчику потопав чи ні? Потопав, щоб, щоб там сердечка були, щоб я бачила, що точно правда, що я, що я така хороша. Хочу так вам зігнути хоч каштана одного, показати його близько. Ой, колись такі були, мама моя розказувала, були парфуми, київський каштан називалися. До речі, на коробці з тортів так і залишилося каштан, щось я не замічала. Пам'ятаєте, як були каштани? М-м, як справи на роботі? Е, так, да, я працюю. Е, нормально, можна сказати, дуже, дуже хорошо. Дякую, Анатолій, за те, що теж ви з нами. Ми ще працюємо, ми працюємо майже до середини літа. Діти ще будуть навчатися, дай Бог, що все буде добре. Так що все нормально. Так, я бачу, що... Е, так, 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 так. Зараз до фонтана ми йдемо. Ви не думайте, що я не пам'ятаю. Я все пам'ятаю. <coughs> Я пам'ятаю. Наша мальовнича хатинка, яку ви вже знаєте по моїм відео, хто дивиться. Підемо навпрошки, щоб людей не травмувати, бо люди сидять, щоб я їх не зніму, може хто не любить, це ж таке. Ну, всякі ж є люди.
Привіт.
Привіт! Що за футболісти в нас тут такі? Привіт! Привіт! Так, скажи прямий ефір, привіт.
Здрасте.
Скажи, Україна, привіт.
Україна, привіт!
Лада?
Україна, привіт!
<laughs> Привіт! Не привіт, ну привіт, теж привіт. Лізуня, Лізуня, кажи, ну що ти українцям передасиш привіт? Дивись сюди.
Привіт.
<laughs> Привіт, мої хороші. А я...
Я хочу, я хочу.
І ти хочеш?
Привіт.
Ой, Боже мій, Боже. А ну попробуй, попробуйте тепер тільки мені. Так, працюєте в Києві. О, бачите, <coughs> ми йдемо до фонтану. Насправді фонтан він з підсвіткою, зараз не дуже гарно видно. Але я думаю, що просто послухайте, я просто мовчу. Згадайте мир. Дивіться, наша церква, вон, будь ласка, на тому фоні. Я потім ще пересяду. Я буду дуже вдячна, якщо ви... Я думаю, що я обов'язково в записі це відео ще е, загружу, і ми обов'язково ще подивимося. Можливо, ті, хто не знали. Людочка, дякую, Люда. Дякую, Люда. Угу. В яких класах я працюю? А у всіх. У всіх. Зараз з першого по одинадцятий клас у нас е, навчаються діти і вивчають мій предмет.
Бачите, ми пройшлися. Пройшлися. Я ще хочу вам на фоні отої церкви, ще однієї нашої церкви. Бачите, насправді в нас дві церкви, два храми. Храм пророка Іллі, отой голубенький, що я вам тільки що показувала. І, а це у нас храм всіх святих землі української. Дуже гарно, дійсно, дуже гарно, красиво. Я обожнюю своє селище. І я така рада, що я тут народилася. Ну, не зовсім тут, а тут три кілометри село, але насправді, ну, майже тут це вважається. І я просто... А Лілічка в яких працює? Це в нас українець запитує, в яких працює класах Лілічка. Лілічка зараз розкаже, вона мовчить. Тамара Миколаївна тарабана, і вона нічого не, не, це, не, не розказує. Ми зараз отако пройдемося ще, як ми туди, де ми йшли, ми туди і назад і вийдемо, щоб ми просто до людей, людей не зачіпали, бо люди відпочивають. Рімочка, привіт! Рімуська, Рімуська, привіт! Ріма!
Привет, Назар.
Так, все. Просто по-різному люди відносяться до того, щоб попасти в кадр. Насправді вони вже звикли, вони мене знають, і вони навіть... Ти в старшій школі. Ну, ти в старшій школі, правильно. <clears throat> Я тобі зичу успіхів, зичу всього самого найкращого. Я дивлюся, люди зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Ну, так нормально. Ну, це яке третій в нас третій прямий ефір. Це взагалі зовсім нічого порівняно з тим, скільки люди там разів вже виходять і вже знають свою аудиторію. Але я тепер знаю, що в мене... О, бачиш, ми зовсім з тобою геть, колеги. Я знаю, що... Е, моя дівчинка, просто що, ну як, ну як вам сказати, це все воно згодом. Аудиторія, от Ліля у мене, от моя, українець мій. Так, приходять тут у нас ще е, дуже багато гарних людей, яких я не знаю, але вони мене знають. І сторінку свою в Тіктокі, насправді, вона в мене дуже гарна, я її дуже люблю. Стараюся, щоб вона була чиста, чемна, красива, щоб вона була позитивна, це головне. Я дуже люблю е, позитив. Е, я розумію, посміхаємося. Ай, посміхаємося. Я ж розказую, що ж я буду вас весь час посміхатись. Щас як я буду обливатися, а в мене сьогодні аж чотири відра, а не два. Ви знаєте, що можна до семи, в залежності від пори року, від того, де у вас вода знаходиться і чи вам її не жалко. Просто сьогодні мені допомагав папа, він приніс мені воду і сказав, оце тобі ось мийся, Тома, мийся, за всіх обливайся, хто ще не, на, не настроївся.
Оце ще ось красиве таке дерево. Це якийсь декоративний, мабуть, клинок. <clears throat> Але ж бачите, до якого кольору я підходжу. До речі, оце моє відео, воно ще має цілющу силу. Я вам зараз кажу, тільки не смійтеся. Е, Семен, не відключайтеся. Хоч ви й босяк, но ви хороший, я знаю. Тому що якщо довго дивитися на зелений колір, е, то е, лікується зір. Він е, налагоджується на якийсь правильний такий, я не знаю, ну, любить хрусталик, любить оце зрачок, він любить, дуже-дуже любить. Так, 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 так. Бачите, оце гарне таке. Ми потихеньку переходимо <coughs> і повертаємося туди, де ми будемо зараз обливатися. Я хотіла, чесно кажучи, на своєму тут, де рози, у мене троянди квітнуть, добрий вечір. Хотіла тут обливатися, але потім сюди переносити воду, я вже, папа туди відніс, і я просто не хочу її переносити, щоб вас не затримувати. І так я поки роздягнуся, ну це не буде швид, не буде довго, будемо на моєму тому місці, де завжди, поки що. А як розквітнуть троянди, я вам обіцяю. Обов'язково, так, да. Дякую, дякую. Всім мирного неба і швидкої перемоги над окупантами. Так, це правда. Дякую всім, хто сьогодні мені е, стукав по екрану, хто лайчики ставив, е, хто мої уже тепер е, перші і такі, знаєте, вірні глядачі, Ліля і Українець, і ще кого я не називаю, е, хто просто заглядає. Я знаю, що е, Володя Гуменюк, так, я, добрий вечір. Дякую. Ті, хто просто дивиться і не знає, хто тут є, що тут і як тут, то я вам просто кажу, що е, у нас дійсно гарне відео, у нас красиве відео, у нас про природу. Я вам зараз ще розкажу, покажу трошки, як розквітло моє піоновидне дерево. Так, почекайте, щоб я не впала. Мені ще обли... сьогодні поливати квіти треба. Ой. Ну от я тут і справлюся. Ой, тихо, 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 тихо. Це вже троянди зі мною вітаються. Насправді піоновидне у мене ось такого кольору. Воно дуже гарне. Ой, воно так пахне. Ну, справжня півонія. Так ці ще не розквітли, бачите? Ось вони, оп, отак вони ось. Опа-па-па-па. Їх багато. Колись я посадила такий маленький мершавенький кущ, я думала, з нього нічого не буде. А він у мене, мене радує кожного року все більше і більше. Тут, правда, в мене трошки загусто, І дуже-дуже гарно. Добре, я там буду на тій стороні обливатися. Я коли розквітнуть всі наші троянди, ми будемо тут обливатися. А поки що, а поки що там. Я думаю, може хтось запрошу для дуета, може хтось зі мною облиється колись. Піони, там у мене ще піони, боже, скільки буде піонів цього року. Це просто, просто картина. Ой. Ну от, от дарма не пролистують цю пряму трансляцію. Це дуже гарно, красиво і взагалі, ну, я, я так думаю, що тут нічого нема такого, тільки позитив і все. Зараз я поставлю, направлю на свої тюльпани і піду готуватися до обливання, на свої білі, щоб ви дивились на них, які вони красиві в нас. Хитруля, це моя киця. Її звати Хитруля, кицюня. Що таке? У тебе такий голосок, ти не думаєш, що ти голодна, а ти не голодна. Ти просто хитруля. Іди, іди. Розкажи, розкажи, що там? Що там, хитруся? Ну що ти, як ти так м'явкаєш, як плачеш? Так, так, діти в нас згасають. Діти в нас є діти. Я тако ставлю тут, ставлю отут свій цей, тільки не відключайтеся, буквально дві хвилини. І ми обливаємося. Буквально дві хвилини. Ось так в тюльпанах. Хитруля мені тільки не напісяй. Все. Так вам видно їх, чи тако поставити, щоб геть було їх видно. Красиво. Отак, щоб вам трошки, може, і людей було видно, хто буде йти. Хитруся, так зараз не відключайтеся, я зараз прийду. Тихенько. Іди сюди. Іди сюди. Хитруля, ти не хочеш на своє місце піти, ні? Ні, не хочеш поспати? Почекай. Почекай.
Чекай, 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 чекай. Чекай. Тихенько. Я вже є. Я вже є, я тут. Зараз ми... Хитрулька, пішли, подивіться, як у нас гарно сонце заходить. Зараз ми будемо обливатися. Відра стоять на своє місце. Чого на своє? Тому що просто нікому не заважати.
Сонце в обличчя.
Нікому не заважати. Так, тихенько. Ну. Йдемо обливатися. Зараз ми. Зараз.
Сонце в обличчя.
Зараз. Хитруля, я тебе зараз облию. І ти будеш тоді що робити? Ти будеш тоді робити зовсім друге. Будеш трястися. Все. Так. Де ви є? Так, де ви є, мої хороші? Так, все, обливаємося.
Поверни. Ото, все, ідеально.
Все, обливаємося.
Ідеально.
О. Може, аж сюди? Ось сюди. Ось сюди. Якби ви знали, як це круто, ви зараз би побігли по відро і обливалися б разом зі мною. Я до вас ось ближче. Так. Давайте так. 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 Тепер тут. То щоб і квіти полить, а як же ж? Я вам казала, відчуття таке, ніби ви пірнаєте.
Добрий вечір.
Добрий вечір. І <laughs> вроді би ви на морі. Так.
Під час війни це необхідно всім робити.
Я думаю, що так. У кого є така можливість, звичайно.
Ось.
Ой-ой-ой, в мене вже оселедець, як у козака. <laughs> Дякую за дуже гарні слова. Я думаю, що в записі ви як подивитеся, у вас тоді буде більше можливості долучитися до наших прямих ефірів. Здравствуйте. <coughs> Дякую всім, хто були з нами. Хто пропустив, я думаю, обов'язково приєднається ще раз.
Побалакай без нас, вона говорить.
Всім гарного вечора, затишного вечора, щоб він був мирний. Всім, всім тим, хто е, страждає від всяких негараздів війни, теж, теж <coughs> зичу терпіння, <coughs> витримки, молимося за вас.
Ще побудь там. Хто боїться холодної, хай починає все з холоднішої. Холоднішої.
Ну, я вам хочу сказати, що боятись не треба, особливо зараз, якщо ви дійсно вже дуже боїтесь холодної води. <coughs> Ви її, наприклад, там набрали чи витягнули з криниці, ви її поставили, вона тихесенько собі там трошки підігрілася, а в теперішній температурі вона дуже швидко підігрівається, і все буде добре. Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати наш позитивний ефір. Всім всього самого найкращого. Бережіть друг, бережіть один одного, цінуйте кожну мить свого життя.
Мирної, тихої ночі. Мирної, тихої ночі.
Так, мирної тихої ночі я вже казала, але не помішає ще раз сказати. Головне, щоб вона була мирна. Не хворійте. А щоб не хворіти, потрібно один одного любити. На жаль, не завжди так виходить. Слава Україні!
Героям.